Я знаю, що ви тут сієте не тільки ріпак, але на слідуючому рядку що, що тут посіяно?
Сидерати.
Сидерати, да? Покривні культури.
Бо
А які тут суміш?
суміш лон, лон сіре, лон біле, віка і конік, як я забув.
Яка? Конські боби.
Конські боби, так.
Так.
Так, азот.
Дивимося. Дивимося. Ми їх знайдемо.
Я думаю, трохи, думаю, трошки, трошки тут ближче. На вісім, вісім, зараз, зараз маємо вісімнадцять з половиною.
А. А, вісімнадцять з половиною сантиметрів, да?
Так. А коли без сидерата, я сію ріпак на тридцять шість.
Ага.
Ну, тридцять сім.
Тобто ріпак був би так, а це було б не сіяло б, да?
Так. Так. Ні.
А так як покривні культури, вони будуть сходити разом.
Разом?
І потім на зиму мороз їх забере.
Так.
Це ви перший раз експеримент?
Так. Так.
Як прийшла в голову така ідея?
Ну, ми робили рік тому вже сидерат так простий на стерні, перед, перед соя.
Угу. Ага.
І нам дуже сподобалося, я трошки це прочитав про це і хотів взагалі цього року трохи більше робити, але трошки проблеми є там фінанси і стан зараз, то я на п'ятдесят, на, на п'ятдесят гектар.
То ви вирішили об'єднати, да? І...
Так би більше його більше, але хочу пробувати хоч би на п'ятдесят гектар і дивитися результат наступний рік.
А буде у вас контроль, щоб ріпак був без покривних культур?
Так, там є без покривних культур.
Є, да? Зрівнювати є з чим, да?
Так.
А давайте подивимося, чи ми знайдемо. А добрива тут, ріпак з добривами сіється чи ні?
Тут зараз ні, але раніше без сидерати так.
Да? Так, коли не було сидератів, були добрива, да?
Так, то було на той раз тут, з другого боку був, був би цей Міндобро.
А, а чому зараз ви не даєте?
Мене, чесно кажучи, мене одна катушка бракує, катушка немає.
Покривні культури? Нема катушки для...
Ні, маленький прийде наступного тижня друга катушка і було б, було б можливість би добрим.
І буде з добривами сіяти.
Просто катушка.
А зараз, щоб не час не гаяти, да?
Так, не ходить поки волога.
Я бачу, тут теж дуже волога.
Да, і трошки я глибше сів, може заглибоко ще, але тільки що починали настроїти.
Угу. Угу.
Та й бо...
Це зараз ви заглиб... заглибляли, да?
Так.
Це іменно для покривних. Це перший ряд у вас іде з покривними культурами.
Так.
О, о.
А є. Трошки може глибоко. Треба нас перестроїти.
Да, да. Тут глибше. Бачите, це конський боб, боб нам попався вже.
Він дуже великий. І можна попаде тут на бік.
Угу. Да, да, він, йому вже нема е- сили вітру такий, щоб він вбік.
Так.
А мілкі насіння ми знайдемо.
Ну, побачимо.
А якою норму сіли це покривні?
А є. Він, він, мабуть, з другого бік є.
А, о. Ага.
Е, п'ятдесят кілограм.
А це що у нас попалось? Насіння чого це?
Я не знаю.
Це не віка, ні?
Може бути віка, бо ти кого мало того бачив.
Угу.
Лона ні.
п'ятдесят кілограм, да?
Так.
Угу. Як ви гадаєте, для ріпаку це не буде конкуренція е, сильна?
Кажу, що ні.
Ні, да?
Але думаєш, небо місце є.
Ну, розмір є, да?
Так.
І воно не буде заважати розвиватись ріпаку.
М, думаю, що ні.
Тобто це ви теж не боїтесь експериментувати, да?
Ні.
А що вас спонукало перейти на no-till?
У нас завжди був проблема посуха на літом.
Навіть тут, у Хмельницькій області?
Так, так як зараз, зараз би управляла тут земля сьогодні.
Ага.
І ми би сіли зараз звичайна сівалка, то завжди був потрібно катки, і все одно би був посуха на наступний день.
Отакої вологи, як ми тут зараз бачимо в ґрунті, ми не були, не було б, да?
М. На півдня, півдня би було і все. Ні, зараз тридцять градусів, вітер. Це була перша найбільша причина, що я хотів йти більше на no-till. Ну і так багато почув, і багато знайомих мають no-till, так спілкувався з знайомими, спілкувався, і інші людей, і так помаленьку-помаленьку.
У вас скільки землі всього тут?
Сім.
З семи гектарів скільки вже на no-till?
Сім тисяч. тисяча двісті пшениця, тисячу ріпак, ну десь два з половиною рік тому, два шістсот.
Ну, у вас була можливість зрівняти no-till і далі, а там що, міні, міні-тіл?
На, або мінтіл, і, але ми теж вирощуємо бураки, це нормально, традиційно, так.
Традиційна оранка, да? Ну ви зрівнювали, де вам більше подобається?
Сьогоднішній день е, новак дав більшу урожайність.
Там, де не обробляли ґрунт, да?
Так, бо там, де ми брали ґрунт, там було грудки трошки. У нас трошки глина, на горбах є глина, Або дискуємо, але маленькі культивації робимо, він зразу, де в слідах був комбайн, він зразу має якісь грудки.
Висихає дуже швидко.
Висихає. І сівалка їде, і зерно лежить наверх, і дуже нерівномірно сходиться пшениця. А новак все сходить нормально.
І на горбках, так, і в низинку, і наверху.
Так, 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 так.
А нема у вас тут проблеми водної ерозії ґрунту?
І ну, коли у нас оранка нема, але коли оранка є, то є на горбах.
Коли дощі? А коли дощі, теж є ерозія ґрунту від...
Так. Ну, коли ми ораємо, ми оранка вже десять років не робимо, але раніше це видно, що була ерозія раніше, двадцять років тому, а зараз ні.
А які плани в дальнішому робити більше no-till?
Ну, не зразу хочу навчитися спочатку, ще трошки пару років, далі побачимо.
Ви зрівнюєте, да?
Там ми хочемо пара поля, менших поля по двадцять гектар, тридцять, п'ятдесят з горбами.
Дивитесь.
Хочемо так спланувати, завтра буде no-till. І будемо навчитися наступні пару років ще. І далі побачимо, як далі зробити більше.
Ну, а які ви бачите для себе плюси, мінуси, там, де ви не обробляєте, а сієте отак необроблений ґрунт?
На плюси вологість. До сьогоднішнього день перший рік я не бачив різниці по урожайність, трошки краще. Ем, плюси теж менше людей треба і менше їздити по полях, бо він сіє зразу міндобром, не треба окремо міндобро сіяти, ще раз їхати. Менше соларка. Ми зараз сіємо ріпак, то втрачаємо чотирнадцять літрів, а раніше було сорок, бо треба управляти два рази, сівалка і катки, багато людей.
Витрат більше?
Так, витрати буде дуже більше.
Угу.
І, але мінус є, ну, треба чекати, коли весною і вологість, треба мати, я, терпіти, витримку треба.
Витримку? Так. Тут дуже важкий рельєф. Горби, низини. Працювати тут непросто.